Доброго дня, Дмитро. Саме приємніше мені сьогодні поспілкуватися з тобою, так як ти мій друг дитинства, і приємно бачити тебе знову у рідному місці. Хочеться побажати тобі таких гарних творчих взлетів і щоб ти далі продовжував так гарно співати, але тепер хочемо послухати від тебе. Розкажи нам коротенько, як ти, як твій ансамбль, чи плануєте з концертами до нас в Золочів і чи тобі сподобались сьогоднішні фестини наші?
Привіт, я скажу, що мені дуже подобається, коли мене кличуть. Увага завжди, воно цікаво і приємно, але і дуже добре, що люди роблять якісь такі речі, не забувають своїх. Я, наприклад, сьогодні почув золочів'ян, яких не чув поза Золочевом, які талановиті, страшенно люди, і це мене дуже тішить. З приводу моїх планів, я думаю, дасть Бог, і ми привеземо сюди і виставу «Чоловік моєї дружини», де двоє дійових персонажів, одного з яких граю я. І також я планую, що з нашим гуртом The Rogis, Роги, ми вже врешті-решт, кінець кінцем виберемося та до Золочева, бо вже кажу, зі мною родичі тут розмовляти не хочуть, кажуть, що я зволікаю, але насправді є труднощі, бо ми всі актори, всі зайняті в репертуарі, і треба це вибрати так, щоб ми вибрались.
Виберетеся в місто Золочів.
Ну, от такі плани з приводу Золочева.
Знаємо, що часто подорожуєте в АТО, даруєте свою пісню хлопцям.
Так, оцього року ми знову їдемо, і на День Незалежності ми будемо там. Так що десь в районі тижня ми будемо переїжджати там по позиціях, і це вже наша така традиційна діяльність. А поза тим, і після цієї поїздки, перед відкриттям сезону театру, то я думаю, що ми завітаємо в Золочів, якщо вийде все так, як ми хочемо. А я думаю, все вийде.
І побажання нашим землякам, своєму рідному місту Золочів.
Я бажаю, щоб не дивлячись на непрості такі часи, на складний навіть для України час, все одно люди знаходили якісь теплі, теплі чуття в своїх серцях, дарували своїм близьким, своїм дітям, своїм батькам, щоб ми не губилися в тому часі, а достойно вийшли з нього переможцями. Всього вам найкращого.